Доброго дня усім, ви на каналі компанії AUTOFOCUS. Сьогодні маємо ще одне нове поступлення – капсула часу Nissan Qashqai дві тисячі восьмого року випуску з пробігом сорок дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль в прекрасній комплектації з гаражним зберіганням, одним власником і всією сервісною історією. Машина має на вибір е, монопривід, повний привід, автоматичний вибір, е, безключовий доступ, камеру заднього виду, це додатково вже окремо встановлено власником. Фаркоп, фаркоп ні разу не вдягався, як і запасочка ні разу не мінялася, не ставилась на автомобіль. А що ми маємо ще? Парктроніки, безключовий доступ навіть на багажнику. Ось він у нас тут. Е, так, весь цілий по кузову, жодного окрашеного елемента фарбованого немає. Е, ще рідна резина, в комплекті додається ще одна е, зимова, безключовий доступ, як я вже говорив. Так, ось він тут. Плюс поставлено такі плівочки е, захисні на е, ручки. Тут у нас є повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал, E S P off і щось ще тут. Шкіра як доказ того, що вона рідна на автомобілі. Ось в такому вона стані. Тут є певні потертості, ну нічого критичного не зауважено. Підігріви сидінь, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, встановлена е, додаткова мультимедіа, нештатна, е, автоматичний сенсор, сенсор світла, сенсор дощу. Пробіг сорок дев'ять тисяч двісті п'ятнадцять кілометрів. Двохлітровий атмосферний двигун. Сюди можна поставити Г Б О. Хто шукає дійсно хазяйський автомобіль, будь ласка, ось він тут. У нас від сьогоднішнього дня на Гната Хоткевича двадцять два Б. Будь ласка, попередньо телефонуйте для того, щоб е, переглянути цю машинку. Заднє сидіння. Все ніби, ніби з дві тисячі восьмого і по сьогодні навіть не тронуте, особливо задній ряд сидінь. Прекрасна мультимедія, багажне відділення досить таки великого розміру. Так. Ось. Кришка на багажник, там запасочка. Певні особисті речі власника, запаска, яка ні разу не трогалась. Ось у нас домкратик і ось у нас фаркоп. А, все є, все до автомобіля додається. Камерка заднього виду. Центральний замок. Ось, щоб закрити автомобіль. Ніякої ржавчини, нічого немає. Машинка, в принципі, виглядає ніби полірована, але така вона є з дві тисячі восьмого року.
Що у нас з цієї сторони? Так само чистесеньке, в прекрасному стані сидіння, механічні сидіння. Ось у нас тут два В Д, авто, лок, блокування диференціалів, да, є, є підігріви. По рулю у нас є управління мультимедією, є круїз-контроль. Ось так у нас заводиться автомобіль з допомогою ось такої штучки. Так, ключик у нас тут заблоковується, а, заблоковується коробка передач, щоб ніхто нікуди не зміг їхати. Ось, тут у нас прикурювач, тут у нас е, підлокотник. Ну, очевидні речі, одним, одним словом. Перевірка можлива на вашому С Т О. Сервісну книгу я додам фотографії в е, фотографії до автомобіля. Так? Е, придбати її можна в Києві за адресою Хоткевича двадцять два Б. Працюємо ми щодня без вихідних з десятої ран-, з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої вечора. Придбати її можна попередньо домовившись, е, зателефонувавши за номерами, вказаними в оголошенні. Ось, придбати можна за готівку, без готівку, в лізинг. Ну і за крипто, звичайно ж. Не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте. Перевірка можлива на офіціалі, на вашому С Т О, де завгодно. В принципі, чекаємо на ваші дзвінки. Всім гарного дня і до нових зустрічей.